Чи стануть російські шахеди в Польщі віагрою для лікування імпотенції Європи та Сполучених Штатів Америки? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прокоментувати небачену раніше річ. Цієї ночі під час потужної московської комбінованої атаки по Україні, де було застосовано і шахеди, і ракети, власне, не менше десяти московських шахедів залетіло на територію Польщі. Для того, щоб захистити поляків, захистити міста, була піднята польська авіація, закриті аеропорти в Польщі. На допомогу полякам прийшли союзники по НАТО з країн Балтії. Вилетів італійський літак, була піднята по тривозі авіація в Угорщині, в тому числі навіть літак із Нідерландів приймав участь у відбитті атаки. Є підтверджена інформація про те, що принаймні дві повітряні цілі було збито польським літаком еф шістнадцять. І це, до речі, досить цікава така річ, тобто це підтвердження факту офіційного відбиття агресії. І от зараз перед всіма виникає запитання, а як відреагують країни НАТО? Чи буде НАТО в цілому реагувати? Адже ж є п'ята стаття, яка говорить про напад на члена НАТО і так далі. На момент запису цього відео офіційної інформації ще немає, хоча видання Reuters написало, що НАТО не буде розглядати заліт шахедів в Польщу як напад на країну НАТО і, відповідно, не буде давати відповіді, що, в принципі, є очікувано. Ну і, можливо, ближчим часом ми почуємо, яка буде відповідь. Мені особисто цікаво, які формулювання можуть підібрати високопосадовці НАТО для того, щоб а, ну, зберегти обличчя в тих умовах, коли якби всі факти говорять проти них. Але я хочу звернути увагу тут на інше. Перше, українцям, нам з вами, те, що відбулося, воно є в будь-якому випадку дуже вигідним. Чому? Тому що воно м- ситому західному суспільству, ситим західним народам показує, що війна – це не десь там, що ну, українці ніби також білі люди, ну, але це такі папуаси на межі з якоюсь дикою імперією, ну, а в нас війни немає, ну і слава Богу. Ні, війна набагато ближче, ніж може здатися. І з цієї точки зору розбудити європейців, налаштувати їх на подальшу підтримку Україні, на більш глибоку підтримку, на те, що можлива в тому числі участь у фізичній війні, це насправді є надзвичайно важливо. А з точки зору того, що відбувається всередині самих країн НАТО, в цьому ж контексті я мушу згадати дуже важливі речі, про які почали говорити балтійські країни в першу чергу, ще починаючи із весни двадцять п'ятого року. Вони казали, за умови, якщо в Україні відбудеться якась заморозка конфлікту, якесь припинення війни, чи мирна угода, чи ще щось, то е, вважати ймовірним слід напад Росії на країни Балтії вже восени дві тисячі двадцять п'ятого року.
Про це говорили в тому числі і офіційні особи, це обговорювали на засіданнях уряду, мені здається, навіть публічно в одному із інтерв'ю заступник міністра оборони Естонії про це згадував, депутати литовські, колишні і теперішні, тобто фраз було сказано багато. І заліт шахедів на територію Польщі, держави НАТО, участь союзної натівської авіації у відбитті цієї атаки – це фактично підтвердження того, що таке можливо. Це перше. І друге, це те, що ставить дуже голосно питання про п'яту статтю НАТО. А що вважати нападом на державу НАТО? Хороше запитання. Слід збивати літаки, не слід збивати. Ну, тобто дуже багато є досить таких цікавих нюансів. І серед тих цікавих нюансів в мене особисто ще виникає запитання, а для чого це робити Росії зараз? Це казус ідіота-виконавця? Чи це спровокована акція якась, щоб перевірити межу? А на що, до, до чого європейці готові дійти в своєму приниженні, в своїй якійсь беззубості в питаннях протидії Путіну? Адже якби Путін з самого початку, ще в дві тисячі чотирнадцятому році, отримав би жорстку відповідь від всіх, і від Сполучених Штатів Америки на чолі з Обамою, коли Крим забирали, і від Європи. Якби Меркель не приїжджала в Україну, не вмовляла Порошенка щось там зробити, а потім Порошенко давав наказ про одностороннє припинення вогню і так далі. Якби в дві тисячі двадцять другому році, попри те, я розумію, що Зеленський і компанія не готувалися до війни, попри попередження західних союзників, але коли підписанти Будапештського меморандуму вивезли з України свої дипломатичні представництва, ну то це ж насправді ганьба величезна з точки зору морально здорових цінностей. І от оце е, путінські дії з такого розряду, вони оцю таку сонливу ситість і тотальну імпотенцію при е, вічній глибокій стурбованості і занепокоєності, вони починають руйнувати, вони починають будити людей. Вони все більше симпатій людей західного світу будуть схиляти на бік українського народу. Це при тому, що українська влада фактично нічого не зробила, перепрошую, не українська влада, а влада в Україні, бо української влади ми не маємо. І не мали зрештою. Але нічого не зробила для того, щоб ми вели свою проукраїнську пропаганду серед національних і консервативних сил різних народів Європи, до прикладу. А це насправді дуже-дуже важливо, особливо зважаючи на те, що зараз тренд традиційних цінностей, на щастя, починає повертати собі, ну, скажімо так, певні старі позиції, які були порушені різними антиціннісними, скажімо так, речами. Я навіть не, не хочу вживати інших слів для того, щоб не обмежував YouTube.
І от вже на завершення цього відео задам таке далеко не риторичне питання, відповідь на яке я постараюся дати в одному із наступних відео. Читаючи чимало аналітики, аналітики і в пресі, і аналітики такої трошки спеціалізованої, я можу сказати, що навіть в рамках того ж самого НАТО, включно із Сполученими Штатами Америки, із Великою Британією, і в першу чергу із Європою, є два досить цікавих висновки. Один із висновків. Процеси на Московії, економічні і не тільки економічні, міграційні там і так далі, носять достатньо такий негативний характер, і Московія буде на межі якихось, можливо, навіть відцентрових процесів, якогось занепаду, не занепаду двадцять шостий двадцять сьомий рік. Ці процеси вже можуть дойти до певного етапу, з одного боку. І з іншого боку, аналітики, причому деколи це аналітики з одного того ж самого закладу, говорять, що європейцям треба бути готовим до того, що Росія може напасти в двадцять сьомому двадцять восьмому році на територію Європи, на когось із держав Європи. Як ці дві речі поєднуються між собою? Адже ці якісь висновки аналітиків, вони в певних сенсах взаємовиключні. Але про це я буду говорити в одному із наступних відео. Підпишіться, щоб не пропустити. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Обов'язково підпишіться на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Саме завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.